Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі монетка України 1 копійка 2012 року. Ось так вона виглядає, виготовлена з магнітної сталі, притягується магнітом. На аверсі бачимо зображення тризуба, зверху напис "Україна", знизу дата 2012, по боках листя з колоссям. Гурт монети гладкий, ось так. І реверс монети має напис "1 копійка" та ягоди калини по колу у 8 гроздях. Є на сьогоднішній день попадають цінні та дуже цінні екземпляри монет, ціни на які розпочинаються від 100 доларів та вище. Якщо вам попаде така монетка 2012 року, ну, звичайна, ось так візьмемо, 2012 року з іншого металу, тобто монетка, яка не магнітиться, ціна на таку монету розпочинається, друзі, від 100 євро. Є також різні браки та повороти. Но найціннішим на сьогоднішній день є поворот на 180 градусів. Ось так буде виглядати монетка в ідеалі в співвідношенні аверс-реверс чи реверс-аверс. І ціни на такі монети договірні. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу, всім пока.